Всім привіт, народ, ви на каналі ZHEMYCH, і перед вами кар'єрка за лондонський ЧЕЛСІ. Ми граємо проти Волків, як ми бачимо. У нас 8 місце, в них 15 місце, у нас 31 очко, в них 23 очка. Поїхали. Поїхали, давайте подивимося, яку схему вони грають. Вони грають 5-3-2, вони грають в автобус, як то кажуть, у них що в них є. Нето в них є, Куня в них на банки, як обично. Більше, особливо тут більше нікого я не знаю. Джосі, а в них, до речі, вже в основі, минулий раз він був на банки. По поразкам в них, по матчам в них точніше. Виграш, виграш, поразка, нічия, нічия. Треба нанести їм поразочку, бо тому що ми лондонський ЧЕЛСІ, грають вони бій-біги. Ми граємо по флангам, але що наша гра абсолютно не по флангах. Як ми бачимо, у нас трошки перестановка є. Чалобан нас грає. Вийшов в основу, Кайседо вийшов в основу. Стерлінг справа, Мадуеке зліва і Густо правий захисник. Тому матч буде цікавим, у нас така невеличка ротація з вовками. Так, ми на Стемфорд Брідж, ми граємо проти Вулверхемптона. Удачі ЧЕЛСІ, ми розводимо наш м'яч. Перша атака буде за нами. Кунку, що зробить ЧЕЛСІ? Як я сказав, у нас такий більш пів состав, пів основа, пів нові гравці, пів гравці, які виходять з запасу. Даємо їм шанс показати, що вони себе представляють. Поїхали. Нам потрібна перемога, а кров, як така, із носа. А про суперників ми не думаємо, бо тому що ми лондонський ЧЕЛСІ. Ми думаємо, ніфіга собі там Нето накрутив і зараз буде удар по воротам Альберт. Дивіться, поки захисники. Ох, як хорошо. І саме прикольно, що зараз м'яч пройшов сквозь двох захисників, це їхній коуч, да? Не знаю, хто ти такий дядя. Ну, тебе жде сьогодні поразка. Кайседо відбив, добре. Офсайд. Окей. Як ми бачимо, що води дофігіще на стадіоні. Дренажна система. Ну як можна було б це пропустити? Ну це прям. Я не очікував. Дренажна система працює плюс-мінус непогано, але ми пропускаємо один гол, і нас це вже не цікавить. Тому що нам забили гол. Але Енсо не встигає бити, Кайседо на підхопленні. Кайседо! О-хо-хо-хо-хо-хо-хо! Да ну нафіг, це Кайседо. Дав шанс парнягі. Наш центральний опорний півзахисник положив банку. Я не очікував. Ви подивіться, тут таке. І тут удар, дальній удар. Ну, зараз там рикошета ніби не було, правильно? Да. І Майк удар сочний. Ти точно центральний опорний півзахисник? Добро, заслужуєш місце на місце в основі. Таке. Дай на Енса.
Серлінг, Серлінг. Ех, Джосіла. Джексону що треба робити, да? І Мудрик там, і Шанька тренують. Джексон, піжон, піжон, покажемо цьому піжону, що треба робити. Ну, ми хочемо його випустити на заміну? Лукаку поки місь не ударить, наші форварди геть не б'ють. Енсон, Нкунку. Нкунку, придумай щось. Можна соло. Ой-ой-ой, як фолить. Можна дальку, в ближку пробиває, непогано. Дісосі, добре. Ну як можна це пропустити? Я не розумію, ну ви тільки відбили м'яч, ви відразу провалюєтесь. Почему такий провал лютейший? Почему ви так граєте жахливо, я не розумію. Ви граєте в себе в Лондоні, в себе вдома, на Стамфорд Бридж. Знову Дісосі, мать його, ти перед цим лаканув м'яч. Він там от газона отскочив. Там рикошет, наверное, був. Відразу заміна. Квара виходить. Нкунку уходить, тому що щось він геть ніякий. Джексон, забий! Туда! Туда, Джексон! Замінка сработала. Я поки там дивився, я вже прощолкав все. Атаку всю. О, даже я прибіг, ёлки-палки. Наскільки я довольний, блін. Хоча зараз ви по мені не бачите, але в real life в грі ви бачите, який я довольний. Це Квара дав пас. Не зря нам Цапа поставили. Тренерський мозг поставити Квару на Цапа. Краще. Ужасно грали, я б сказав би. Кайседо топ, все, Кайседо і Квара, який дав гольовий пас, плюс Джексон з дві замінки, які сработали. Все, всі інші це просто жах. Так, парні, граємо проти Крістал Паласа на виїзді. Минулий матч, якщо не помиляюсь, ми їм програли. Давайте подивимося, як вони грають. Вони грають тупо автобус 5-2-2-2-1. Всі грають в автобус в АПЛ, але подивіться на їхній winstreak. Вони займають п'яте місце в АПЛ, п'яте місце, guys. У них виграш, поразка, виграш, виграш, виграш. Тому по-бистрому настроїлись і по-бистрому поїхали на виїзд. Составчик, ви бачите, дав Джексону, раз він забив гол, Палмера поставив замість Нкунку, Кварацхелія зліва, справа у нас Мудрик, Кайседо остається, Джамес виходить, Упамекано, Фофана і Чілвел. Все, грать матч, поїхали. Так, тут сонечко, але ми в якомусь пальті, йопти, ви чо? Ти чо, тренер? Поїхали. Крістал Пелас виходить. Якщо не помиляюся, у них там жорсткий цей Ізі. Или як він читається правильно. Він дуже жорстко грає.
Але зараз подивимося, як на Челсі буде грати. Ми граємо знову проти автобусу. Дивіться, як easy всі преться. Преться в атаку, тут яка подача в нікуди, тут Джеймс є. Опытный Джеймс є. Палмер, Палмер, покажи. Знову такий состав, така ротація зараз, поки ми не знаю. Мудрик. Робимо ротації, кожен матч стараємося дати гравцям. Джексон, дай пас уже, не треба було відразу давати. Зараз Мудрик що то помішав, а може не помішав. Фол. Жовту карточку. На базу. Мітчелл. Палмер. Палмер удар дальній в нікуди. В нікуди. А там штрафний. Easy. <laughs> Та яке пенальті, йди в сраку, фафан. Ну what the fuck? Ну блін, як не срачка, так болячка, так пенальті. Нового вратаря, показуй. Ну ти просто стоїш по центру, ти тільки. 1-0, ми вже летим знову Кристал Пелес. Челсі, почему ви так ужасно граєте? Що з вами сталося? Ми ж нормально набрали ход. Ми ж нормально набрали ход і знову стопор, якийсь стопор. Я не зрозумію, для чого цей був пас, для чого був цей перевод, і тепер цей Едокуаша заб'є гол. Санчес добре тащить. Жовту картку, должений Муньоз, Даніель. Друга жовта, вони фолять. Ні, ну там жорсткий був подкат. Мудрик. Соло пройдеш. Поїхали, Мудрик. Давай, давай, давай. Go, go, go. Go, получили. Дивіться, який сольний проход Мудрика. І просто біжи до ворот. Не спіши давати пас, дуже нема кому дати пас, тому що всі ушли. Енцо, Кайседо. Палмер. Джексон. Палмер. Непогано придумали, але перед тайм ми програли. <laughs> Между ног! Между ног! Як він там показує? Я в шоці. Нас просто автобусники кладуть на лопатки. Пісос. Просто в очелу запустив. Лукаку. Наконец-то, нарешті, нарешті. Поїхали. Похлопаємо роботягам, блін. Нкунку, блін, дав пас на Лукакича і розібралися. Nice. Ну ще рано про це говорити. Ну це Нкунку, бачите, як він розробив. Ну тут без шансів було, да. Лукаку таке забиває.
Все, блін, давай, блін. Змінили захист і випустили Галахера. Галахер, який топово грає. Чілвел. Мудрик. Мудрик на Нкунку. Нкунку б'є, але ну, там було тяжко пробити, але придумано було прикольно. Пас, ну Мудрика було. Лукакич. Лукакич. Нкункич. Нема як пробити, і забрали м'яч. Давай, пас уже, давай, Хвіча. Нкунку, розберись в соло, не розбереться в соло. Хвіча. Бля, Хвіча такий кончений пісець. Бля, Лукаку, що ти твориш? Я не знаю, що треба робити. Абсолютно не подобається, як вони мені грають. Абсолютно ніякий Кварацхелія. Абсолютно ніякий. Так і грати нельзя, пацани. Так, парні, граємо проти Манчестер Сіті, подивимося на їхній составчик. 4-3-3 в атаку грають і Доку, Бернардо і Гвардіол. Самі кращі гравці, бачимо у них виграш, поразка, виграш, нічия, виграш, тобто вони просто виігрують направо-наліво. Состав у них жорсткий, тут нема про що говорити. Переходимо до самого матча, я трошки поміняв схему, чуть-чуть там, мінімально, і задачі нові дав, побачимо, що як зараз це проти Манчестер Сіті покажуть вони себе. Граємо ми на Етіхарді. На виїзді знову, друга гра на виїзді. Ми дуже сильно відстаємо від лисого Шарлатана, від першого місця, це Манчестер Сіті на першому. Ну, наша гра максимально різна, непонятно чому, не зрозуміло чому. Але ми стараємося, тут Холланд є, який буде показувати зараз клас. Там в Сіті весь класний. Ви знову в такому пальтішці. Поїхали. Ми розводимо, ні, розводить Сіті. Удачі, Челсі. Покажіть, на що ви способні. Я надіюсь, ви будете зараз грати адекватно, чітко. Поки місь ваша гра до цього матчу була жахливою. Чілвел, добре. Кому ти даєш, сразу на Лукаку дав. Квара, Квара. Квара побіг, добре. Що зробить Квара? Буде один в один проходити. Подачу робить на Сєрна, дав Сєрну шанс. Кунку. Галахер. Кайседа. Галахер. Нкунку. На фланг Нкунку вже. Дає подачу на Квару. Ух, які зараз, як ви зараз заграли, а ви тако раніше не робили, це нормально? Чілвел. Ну, подачі давати це таке собі діло, але вони мене не слухаються. Хвіча. Нкунку.
А що так жорстко? А що так? А до тренера підбігти? Нкунку, конечно, професіонал, пацани. Нкунку, конечно, профі. Базара зіра. Ну, пас від Хвічі. П'яточкою. І чпеньк R1 фінесік. Полетели. Едерсон, що з лицом? Лисий, лисий шарлатан, що там? Як тобі? Ми минулий матч, до речі, програли 2-1. Я чекнув на прес-конференції, я хоч вам це не показую, на прес-конференції мені сказали, що ви програли 2-1. Ну, Мерілі там обідний був програш. Фоден, атака Сіті. Упамекано не схаває його, а тут Де Брюйне замішкався, але там Кайседо, Доку. Доку, тут Санчес. Тримайте Кевіна. Кевін б'є. Там Гріліш на подборі відразу. Джеймс хавав, добре, Сєліть. Погано. Галахер. Галахер на Нкунку, Нкунку. Ех, не встиг дав на Стерлінга, але Нкунку, дивіться, м'яч зберіг. Крутить, вертить. Пас, не вийшло. Що придумає Нкунку? Що придумає Нкунку? Який пас дає на Галахера? Галахер наш кеп. Галахер, Нкунку. Як же ж вони зараз грають? Джеймс, Стерлінг. Стерлінг, що придумає Стерлінг? Стерлінга вони завалили. Там ці два пацана самі топові. Дай на Мудрика. Мудрик. Мудрик! Ех, там Аканджі корпусом своїм. І дай, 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 як хорошо на Мудрика, як же хорошо Мудрик. Мішанька. Мішанечка. Ти... Ладно, удар був, непогано. Удар був уже непогано. У нас Хвіча подавальчик, да? Нкунку в соло, соло, соло і б'є. Непогано. Нкунку старається, старається парніше. А. На Гвардіо. Ох, п'яточку на Енцо. Нкунку, на Нкунку, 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 Галахер. Там Хвіча. Хвіча! Ех, Хвіча! А було прикольно, ні, ну було прикольно. Хороша атака. Лукаку трошки підустав вже. Хай відпочиває. Парніша. Ніякі п'яточки. Джексон. Ой, Упамекано, добре. Мішаня. Джексон, на Нкунку. Мудрик! Мудрик! Давай, Мудрик, давай! Туда, лисий, що з лицом? Плаки-плаки. Туда нахер громим Сіті, їх же ж дома, до мене, до Жені, йопти, Мудрик, туда, блін, повірив в тебе, замінка, пацани, це заміна. Ошалеть, оце гра. Тупо громим лисого. Ми першу гру там теж офігенно грали, але програли, там був отскок просто, і ми програли 2-1. Туда нафіг його, туда. Подивіться, як Михайло зараз зробив красиво.
Хорош, хорош. Тут нема питань. Нема питань. Свисти, туди. Лисий. Плаки, плаки. Хороша борьба з лисим шарлатаном. Рубен Діас, я тебе хочу підписати на наступний сезон, не хочеш? Ні, Мудрик хорош. Дві попытки, один гол. Дуже добре. Мудрик MVP по факту. Тоттенхема. Це важно, ми на 9 місці ми йдемо, вони на 11-му. Різниця між нами 3 очка, нам потрібно в них віддалятися, тому поїхали. Поїхали, подивимося передматчевий отчёт, ми бачимо в них Сон, Рішарлісон, Кіс Джонсон грає справа, Медісон, Хербер, Бентанкур, Ромеро, Рояль, Петро Поро, в них непоганий, непоганий, але чомусь в них не грає Кулушевський. Як ми бачимо, в них поразка, нічия, поразка, поразка. Тому треба нанести їм ще одну поразку і не дати виграти. В них немає вінстріка, перемог, у них перемогу взагалі не бачать, вони грають 4-3-3, гра по флангам. Так, дивимося на наш составчик. Нічого по факту не змінилося, Палмера поставили справа тепер. Вернули Енсо. Фані дали, бо тому що він каже: "Ой, мало граю, мало грали", і випускаємо Кукарелю. Це наш домашній матч проти петушків, <laughs> гребішків Тоттенхем Хотспурс. Тут холодно, ми бачимо, вділися. Ну давай, удачі, удачі Челсі, удачі. Пацани, работаємо, Нкунку, Хвіча, Кайседо. Покажіть, ми минулий матч, до речі, виграли. Який пас на Палмера. Хотів дати відпочити Нкунку, але це Тоттенхем, тому вирішив Нкунку хай побігає. Наступний матч, там, якщо не помиляюсь, кубковий, то ми дамо відпочити пацанам. На Енсо. Палмер, що придумаєш? Енсо. Енсо. Нкунку. Забрав Ромеро. Бентанкур, як же ж хорошо він обходить. І б'є по воротам, але тут у нас є Санчес, добре відбиває. Палмера, Нкунку, Лукаку. Лукаку, можна забивати. Тут! Нема туди. <laughs> Нема туди. Але було мощно, був сильний удар в дев'яточку, але бляха-муха. Чересчур Лукакич. Лякакич. Кунку. Поки ми відтупашили, вже й перший тайм закінчився. Палмер, бачите, це так само, як у Мудрика. Не дає просто паси і все. Він зупиняється, дає назад і все. Віча. Лукаку. Лукаку з розворота не вдариш. Не вдариш, це було на Палмера дати попробуй пас. Покажи щось, бо заміню зараз. І на Хвічу можна простріл дати. Ну, Кунку. У нас Палмер на Стерлінга. Палмер, ну, ніяк себе не відіграв. Пробував, ну не то. Енсо. Ну дай пас уже, добре, Джеймс. Яка подача на Хвічу. Все, охрана отмена. Подожди, охрана отмена.
Ви подивіться, який Хвічандра забив гол. Хороша, яка ж була там подача Джеймса. Хвіча. Лайк, просто лайк. Зверь, зверь парень. На характері, пацани, на характеру просто. Це хто був? Джеймс, якщо не помиляюся. Дивіться, яка подачка була. І Хвіча. Бум, і воротар свої ворота. Що з лицом? Ви подивіться на цю красоту. Таке рідко буває, таке рідко буває, рідко буває таке. Хвіча дуже добре, дуже добре. Лайк Хвіча. Та ну, нет! Рішарлісон! З кутового, щоб всю петушка показати нам, да? Ух і пес. Токсичить падла. Кулушевський, ти чо, блін, виділуєшся, блін? Медісон, блін, ну ні, як можна було це пропустити, блін? На ближки стояв Кукарелія. Я думаю, це вже 3 очка. Ну, Кукурелья тут винуватий, просто я думаю, це вже 3 очка. Що, мощну в атаку давайте, мощну в атаку, пацани. Ну давайте, що, соображіть, покажіть, на що ви можете. Серлять, серлять. Там Удоджі, здоровий Удоджі, який без шансів зробить. Соналу, безполезний Соналу. Облік Кукурелья. Ємати, конечно, красавчик. Це ще й контратака, да? Зараз ще й пропустим. Тренерський ход, конечно, да. Це моя помилка. Єма, вони ще камбекнули на останніх хвилинах. Ну, це моя помилка. Це знову моя помилка. Не треба було давати їм атаку йти. Я мощну атаку прожав і все, і габела. Медісон забиває нам. На 90-й хвилині.